Подивись мені в очі. Ти втомився? Виснажений? Тобі здається, що все безнадійно? Можливо, ти втратив щось важливе, або ще борешся за те, що маєш. Ти думаєш, що перемога – це доля обраних, тих, кому просто пощастило, або хто народився з особливим талантом. Це брехня. Це найгірша брехня, яку ти коли-небудь собі розповідав. Ми, українці, знаємо, що таке боротьба. Кожен з нас на полі битви, і не лише із зовнішнім ворогом. Найголовніша битва відбувається ось тут, у твоїй голові, у твоєму серці. Це битва за віру, віру в себе, віру в те, що ти можеш, віру в те, що твоя мрія – це не просто ілюзія. Сьогодні я розкажу тобі не казку про успіх, а голу правду, про те, як народжується справжня перемога. Це не про магію чи везіння, це про незламність духу, про силу, яка є всередині кожного з вас. Про силу, яка не здається, це про тебе. Якщо ти готовий скинути ланцюги сумнівів і почати боротьбу за своє майбутнє, за свою мрію, підпишись на канал ДушаFlow прямо зараз. Це буде твій перший бій, і ти його вже виграєш, просто натиснувши цю кнопку. Готовий? Нам з дитинства говорять, він талановитий, їм просто пощастило. Ми бачимо успішних людей і думаємо, я так не зможу. Ми починаємо вірити, що хтось просто народився з усім, а ми ні. Це зручна відмовка, це втеча від відповідальності, і це найбільша брехня, яку суспільство намагається тобі нав'язати. Подумай про це. Ти бачиш фінальний акорд симфонії, але не бачиш тисяч годин, проведених за інструментом. Ти бачиш фінішну стрічку, але не бачиш мозолів, болю, крові та поту, пролитих на тренуваннях. За кожним талантом стоять тисячі годин праці, невдач, розчарувань і знову праці. Грег Пліт сам казав, що він не найталановитіший, а просто той, хто працює найтяжче. Жертва – це той, хто звинувачує обставини, а не змінює їх. Жертва чекає на диво, воїн створює диво. Ти бачиш українського військового, який щодня долає страх, холод, біль, виснаження, а не того, хто герой від народження. Ти бачиш студента, який ночами сидить над підручниками, а не того, хто просто розумний від природи. Ти хочеш бути тим, хто просто сидить і чекає, чи тим, хто створює свою удачу потом і кров'ю. Вибір за тобою, і він визначає все.
А що відбувається, коли ти здаєшся? Що відбувається, коли ти віриш в цій брехні про таланти і везіння? Ти починаєш гнити зсередини. Твої мрії перетворюються на пил, твій потенціал згасає. Ти стаєш тінню того, ким міг би бути. Жаль і розчарування стають твоїми постійними супутниками, а фраза «я міг би» найболючішим моментом твого життя. Ми боїмося не успіху, а шляху до нього. Боїмося помилитися, боїмося, що нас засміють, боїмося, що буде важко. Цей страх паралізує тебе. Він шепоче тобі: не починай, ти не зможеш, здавайся. Послухай, що ти говориш собі щодня. Чи це слова сили, чи слова поразки? Чи ти віриш у те, що говориш собі про себе? Згадай, скільки разів ти здавався, і що це принесло? Тільки жаль і розчарування. Цього разу все буде по-іншому. Є два види болю. Біль росту – це тимчасово, це біль від зусиль, від виходу із зони комфорту. Це біль, який змінює тебе на краще. І другий – біль жалю. Це на все життя, це біль від того, що ти нічого не зробив, від невикористаних можливостей. Який біль ти обереш сьогодні? Перемога починається не з таланту, а з рішення. З рішення не здаватися, навіть коли ніхто не вірить, навіть коли ти сам у це не віриш. Особливо тоді. Не треба одразу підкорювати Еверест. Почни з одного кроку, з однієї години навчання, з однієї хвилини тренування, з одного дзвінка. Кожен маленький крок – це перемога, це цеглинка у фундаменті твого успіху. Пам'ятай, те, що ми повторюємо, стає нами. Досконалість – це не дія, а звичка. Дисципліна – це не обмеження, це свобода. Свобода від своїх слабкостей, свобода від «не хочу». Дисципліна – це робити те, що потрібно, навіть коли не хочеться. Це твоє паливо, це твій шлях до величі. Ти не можеш контролювати результат на сто відсотків, але ти на сто відсотків контролюєш свої зусилля, свою працю, свою стійкість. І саме це приведе тебе до того, чого ти прагнеш. Не бійся невдач. Невдача – це не поразка, це урок, це зворотній зв'язок. Кожен, хто чогось досяг, падав тисячу разів, але він піднімався тисячу і один раз. І найважливіше – знайди своє навіщо. Навіщо ти це робиш? Навіщо ти борешся? Це може бути твоя родина, твоя країна, твоя мрія, твоя гідність. Це твоє паливо, яке не дасть тобі здатися, особливо зараз, коли Україна бореться за своє існування. Твоє особисте навіщо може стати частиною чогось більшого, незламного.
Пам'ятай, найбільші перемоги куються не на сонячних стадіонах, а в темних залах, на самоті, коли ніхто не бачить твоїх зусиль. Саме там народжується справжня сила. Ти незламний, ти маєш усе необхідне, щоб досягти своїх мрій. Забудь про міфи, забудь про страх, забудь про не можу. Це твоє життя, твоя битва, твоя перемога. Ніхто не зробить це за тебе, але ти можеш це зробити. Просто не здавайся. Ніколи, ніколи не здавайся. Тримайся, борись і перемагай. Якщо ця промова торкнулася твого серця, якщо ти готовий боротися, постав лайк, напиши «Я не здамся» в коментарях і поділись цим відео з тим, кому це зараз життєво необхідно. Разом ми незламні.